Друзі, вітаю! Знову кадік, знову паливний бак знімається, знову буде митися. Не так давно в мене був кадік, на якому я також знімав бак, але то був трохи старіший кадік, це новіший. Як я знімав бак, посилання буде в описі. Так як машинка ця новіша, є різниця в колбах з насосом. В тому відео я показував, там зовсім інша колба, там відкручується все набагато простіше. Тут трошки складніше. Зараз покажу, як саме цю колбу розбирати. Спочатку знімається датчик рівня палива. Тримається він на двох фіксаторах. Ось таким чином відгинається один і другий і витягується. Ось він тут тримається. Один, два. І ось ці два фіксатора. Далі беруться три штифта і послабляються фіксатори самого насоса. Потім вони отако в сторону відводяться і насос витягується трошки вгору. Потім треба скинути фільтра. Для цього просто надавлюється з одного боку трохи і трошки з іншого. Все, фільтр випав. Тепер ось цю трубочку, відводиться вона в сторону. Все повипадало і витягується насос. Далі все це витрушується, перечищається. Так як ця вся конструкція є нерозбірною, фільтр і ця штукенція ставляться на місце вже після того, як насос всередині.
Але збирається воно нескладно. Зараз покажу, як це робиться. Для початку треба зробити собі позначку, щоб було легше накидати на місці. Вкидаю я туди вниз ось таку підставку. Приблизно на такому рівні її ставлю. Далі всередину вкидається ось ця біда. Кладеться вона так, як вона і на місці стоїть. Далі вкидається насос. Ось у нас позначка. Опускається донизу. Тепер воно все це виставляється. Ось так приблизно. І притримуючи насос, викруткою легенько вставляється на місце. І все. Далі насос трохи піднімається, витягується підставочка. Далі вкидається фільтр. Ось так він стоїть. І потім насос опускається донизу. Виставляється все рівненько. І потім самим насосом додавлюємо на фільтр. Ось я трошки насос припідняв. І все на місці, все тримається. От і все. Вкидається назад датчик.
Накидається пружина, збирається докупи і загинається фіксатор. І готово.